Рівень летальності вважається ключовим показником, коли йдеться про те, наскільки ефективно та чи інша країна протистоїть пандемії коронавірусу. Ось як ситуація виглядає нині у різних країнах Європи. Чому ж у порівнянні з іншими державами у Німеччині помирає значно менше інфікованих коронавірусом? Ось головні можливі причини.
Тестування.
Окрім вчасного діагностування та відповідного лікування, саме тестування є вирішальним для визначення поширеності вірусу. Німецькі відомства з охорони здоров'я кажуть, що почали доволі рано тестувати людей, навіть з менш вираженими симптомами. Тобто, на відміну від інших країн, у німецькій статистиці проходять не лише важкохворі, але й люди з відносно легким перебігом хвороби.
У Німеччині від самого початку порівняно багато тестували, тому ми виявляємо коронавірус доволі рано.
In Deutschland wurde von Anfang an vergleichsweise breit getestet. Deshalb haben wir den Erreger früh entdeckt.
Таким чином ми виявляємо й дуже багато легких випадків, які за інших умов, може, й не помітили б.
Und wir entdecken auch viele milde Fälle dadurch, die man sonst vielleicht nicht gefunden hätte. Außerdem sind in Deutschland bislang noch nicht so viele alte Menschen erkrankt.
Крім того, в Німеччині наразі захворіли ще не так багато літніх людей. Це теж факт, який відображається у статистиці смертей та вікових меж.
Das ist auch ein Fakt, der sich in den Todeszahlen und den Altersschwankungen darstellt.
Нині не всі країни тестують однаково. Відмінності між підходами країн можуть впливати і на відмінності в показниках летальності. Наприклад, показники Італії чи Іспанії могли би бути нижчими, якби тестували ширший зріз населення.
Ich bin mir aber relativ sicher, wenn man <clears throat>
Я доволі впевнений, що коли ми оцінюватимемо розвиток інфекції в ретроспективі, в інших країнах теж виявляться значно нижчі показники летальності відносно кількості випадків інфікованих, адже тоді порахують і легкі, і симптоматичні перебіги хвороби, і це, звісно, вплине на показник летальності.
das ganze Infektionsgeschehen im Nachhinein auswerten wird, wird man auch in den anderen Ländern eine deutlich niedrigere Sterberate pro Fall oder pro Infizierte finden, weil man dann einfach eben auch die milden und asymptomatischen Verläufe mitzählt und das beeinflusst natürlich die Sterberate.
Система охорони здоров'я.
Намагаючись якомога швидше дати відсіч коронавірусу, європейські країни стартували з різними передумовами. Згідно з даними Організації економічного співробітництва та розвитку, Німеччина має 6 ліжкомісць інтенсивної терапії на тисячу населення, Франція натомість лише 3, Італія – 2,5, а Великобританія – 2. Загалом Німеччина має близько 28 тисяч ліжок в інтенсивній терапії, тобто майже в 2,5 рази більше, ніж Італія. Імовірно, це надає Німеччині перевагу, коли йдеться про лікування особливо важких випадків COVID-19.
Of course, a huge difference now is if you go to certain regions in Italy or in Spain or in France, there is certainly the healthcare system is not functioning properly, and physicians have to make a decision who to put on the ventilation machines or who not.
Звісно, величезна відмінність нині в тому, що якщо брати певні регіони Італії, Іспанії чи Франції, то система охорони здоров'я там не працює як слід, тому лікарям і доводиться вирішувати, кого підключати до апарату штучного дихання, а кого ні.
And obviously this will then steeply increase the number of people who die.
А це, вочевидь, потім різко підвищує кількість людей, які помирають.
Germany so far has not reached its limits.
Німеччина ж наразі ще не вичерпала своїх можливостей. Часовий фактор.
Щодо швидкості спалаху, прийнято вважати, що в Італії вірус поширився швидше, ніж в інших європейських країнах. Не виключено через тісні економічні зв'язки текстильних підприємств на півночі Італії з Китаєм. В Італії значне поширення хвороби зафіксували на 2 тижні раніше, ніж у Німеччині. Тобто вірус мав більше часу на поширення і охопив більше людей, спричинивши важкий перебіг захворювання.
Italien hat, gerade Norditalien, eine sehr enge wirtschaftliche Verbindung zu China.
Італія, особливо Північна Італія, має тісні економічні зв'язки з Китаєм.
Und ich kann mir durchaus vorstellen, dass auch wenn insgesamt die Flugreisen, die Direktflüge nach China sehr schnell unterbrochen worden sind, dass trotzdem ein reger Austausch auch von Personen stattgefunden hat und dass letztendlich dann dort es eben zu diesem Ausbruchsgeschehen kam.
Тож я цілком можу собі уявити, що навіть якщо в цілому кількість польотів, зокрема прямих рейсів з Китаєм, швидко скоротили до нуля, активний обмін між людьми все одно відбувався далі, що зрештою і зумовило спалах і швидке поширення вірусу саме там.
Тим часом у Німеччині патоген виявили на відносно ранній стадії і, ймовірно, він передався здебільшого особам з менш вразливої групи населення. За даними Інституту Роберта Коха, у той час як середній вік підтверджених випадків інфікування в Італії близько 63 років, середній вік хворих у Німеччині – 47 років. Експерти припускають, що багато з ранніх випадків у Німеччині походили від тих, хто побував на лижному відпочинку в Італії та Австрії.
Von dort haben, denke ich, auch sehr viele das Virus mitgebracht.
Гадаю, саме звідти дуже багато хто привіз вірус, тому в цілому в нас, ймовірно, дещо вища частка молодих людей.
Und insgesamt haben wir da dementsprechend wahrscheinlich auch einen etwas erhöhten Anteil in der jungen Bevölkerung.
Дійсно, левова частка тих, кого ми тестуємо, у віці від 35 до 59 років.
Tatsächlich liegt die Hauptkategorie, wo wir testen, im Alter zwischen 35 und 59.
Культурні відмінності.
Дехто припускає, що високий показник летальності в Італії пов'язаний з вищим відсотком інфікованих людей старшого віку, адже вірус, схоже, несе більші загрози саме літнім пацієнтам, а масове поширення серед населення похилого віку може бути пов'язане з нормами життя. За даними ООН, в Італії кілька поколінь значно частіше живуть під одним дахом, ніж у Німеччині. 27% італійців, яким за 60, живуть разом з дітьми. Це у 4,5 рази більше, ніж у ФРН. Чим би це не пояснювалося, високі показники тестування, добрі можливості системи охорони здоров'я, часові рамки спалаху вірусу чи культурні відмінності, які сповільнили поширення коронавірусу серед старших людей, фактом є те, що показник летальності від COVID-19 у Німеччині наразі залишається відносно низьким. Експерти, однак, наголошують, епідемія ще далеко не завершилася, а дані про кількість випадків захворювання все ще не повні.